Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми, скоріш за все, хоч одного когось, то, можливо, можливо, докачаємо до тисячі, бо тут дуже прикольна мапа, і я, в принципі, готовий. Прямо без розминочки, сразу на тисячні кубки запригуємо, а що там? Їх розвалити вообще easy. Головне все правильно зробити, подумати, не спішити. Френка, кстати, буде, напевно, легко вбити. Хоча не факт, тут є де ховатися, так що проти Френка теж буде тяжко. Давай сразу, бем плюха, просто моментом. Я не боюсь Отіса, бем ще одна плюха. Все, откис. Дві плюхи, Отіс откисає. Сразу просто моментально. Проти мех буде тяжко. Він здоровий. Але попав. Ну, він буде ждати, я понімаю. Він буде ждати. Ну, на тобі ще одненьку подумай над поведінкою. Почти ще раз попав. Ну, він, коротше, сто відсотків буде ждати. Його, його би позадовбувати чуть-чуть отако. І я позадовбував і сам откис. Оце була моя проблема. Не треба було задовбувати, напевно. <laughs> Так, де ти там, брат? Десь тут? Ага, ну. Я, в принципі, на грома особо не надіявся. Давай тепер, будь ласка, щоб я перлом розвалив, бо, звісно, була моя помилка, що пороблю. Моя помилка була. Я зря все зробив і ще й не попав. Ще й не догрівся, не попав. Так, надо би підхилитися. Надо би підхилитися. Ну, і откис я від взрива так само мех. Поняв, диви, перша катка була вроді би максимально легка, і перша сразу поразка. Фух. Отакі бувають і моменти. Що поробиш? Диви, опять Френк, Кенджі і Барон останнім, ти прикинь. У мене Барон першим. Ну там Кенджі перевалив всіх наших, так що буде проблема. Де той Френк прийшов? Не попав я по ньому. На тобі раз. На тобі два. На тобі три. На тобі чотири. На тобі оце. Я не добив його, ну! Ти прикинь, мене ніколи Френк не перебивав. Ніколи просто. Він просто в тупу пішов до мене. Отако. Ну все, тут габела мені. Ну, ульту нема смисла давати. Да. Ульту не було смисла давати, я просто з стана не вийшов. Ах, ну, що поробиш, давай нагріємося. Хоч мене, щоб демедж був. Отако ми тебе з'їдаємо і погнали тепер далі старатись. Далі старатись просто. Я розумію, на що він це зробив, щоб я тепер ховатися не міг, але мені треба грітися. Бо я коли не нагрітий, мене демеджа дуже мало. Угу, удачі. А як це так? А мене вдарив? Ну я підхилився. Давай, давай, у мене є гіпер, у мене є все. Ти, головне, давай зі мною бийся. Піду сюди. Нажму гіпер. Ні одною плюхою не попаду, ультой не попаду, і мене просто з'їдають. Короче, вообще не везе, ти поняв? В общем-то, все, забуваємо на все. Тут беруть часто Френка. Ну я не хочу міняти свою команду, я хочу так і прокачуватися. Я хочу все-таки цією командою пройти. Давай, тобі теж плюху.
На тобі ще плюху. Де ти там? Сховався? Бідненький. Давай пограємо, виходь. Угу, попав. І я попав. А ти своєю суперплюхою не попав. А в нього ще одна була? Єсть. Перемога є. Хорошо. Главное сейчас проти Френка вистоять. Диви. Ховається. Щас ми тебе рознесем так. Щас ми тебе так рознесем. На тобі ще ульту. Пішли далі. Ага. Угу. Коротше, ну тут я опять зглупив, мені не треба було, напевно. Ну, аби я йому дав отхилитись, то він би мене просто вбив би. Він би мене просто вбив би, аби я йому дав отхилитись. І він ось зараз опять отхилився трохи. На тобі, блін. Не попадаю, ти поняв? Так, ладно. Отако тебе просто розвалюємо. Приходиться віддавати ульту, бо тоді проти, ну, проти Френка перлом буде теж важко. І плюс останнє Х П. Ой-ой, це зря, мабуть. А, диви, він вообще знубив. Отак ми його розвели. Фух, хорошо. Перша перемога є, перша закладена. Поїхали далі. Проти Бо завжди тяжко. Блін, тут ще й кіт. І Тара в нього вообще не викачана. Ну окей, давай попробуємо. Попав. Хорошо. Блін, откинуло мене, це погано. Попав. Супер. Не попадаю, надо хілити чуть-чуть. Чуть-чуть хілимося. Погнали. На тобі ще плюху. На тобі ще плюху. Ждем чуть-чуть. І на останню тобі. Все, хорошо. Розвели нубчика. Так, одну перемогу ми дали. Нам ще ще одну, щоб повернути те, що ми слили. Ну, кстати, проти кота буде важко. Угу. Добре, що я тебе побачив. Отако. Ух, кота виніс. Бо нубчик, бо знубив, бо я його побачив, правильно? Ну і Тару, по ідеї, буде не дуже складно. В неї не так багато Х П. Але в неї є отакий нюанс. Ну і ми вбиваємо теж easy. Халява, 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 кайф. Easy. Так, дві перемоги є, ми вернули те, що слили, поїхали далі. Нам же ж треба було не вернути, що ми слили, нам треба було нафармити. Давай попробуємо. Так, Міплі, Міплі ча тяжко. Він дві плюхи вроді мене вбиває. Якщо я бароном. Проти Бель теж тяжко. Коротше, капець. Ну якщо бароном, то проти Бель тяжко. Обалдеть, ну в нього ці самонаводні, блін, плюхи, це капець. Бачиш?
Самонаводні плюхи — це серйозно. Попав, да? Йому хана. Хорошо. Шальна плюха залетіла. Так, клоун. Ну, клоун знає, як і грати. Він просто пішов мене вбивати. Хорошо. Мінус клоун і осталась Бель. Ну, я думаю, що тут уже easy буде. Ого, рикошетний. Ну, і я попав, да? Да, я попав. Аби ще знати, де вона? Ага. На ще. На ще останню тобі. Фух! Оце була easy перемога. Ну ми вже не то, що все повернули, ми ще й нафармили, по ідеї. дев'ятсот п'ятдесят один у мене було, чи що, щось типу такого. Давай подивимося, що мені дадуть. Що в мене є тепер? дев'ятсот п'ятдесят шість, да. Тепер зрівнявся все Перл з бароном, хоча в Перла було більше набагато. Фух, поїхали. Все, що мені треба, по факту, це ще не так багато. Це ще взагалі не так багато. Мені треба всього то на все, блін, сорок чотири. По факту, то взагалі easy. Але перший шарф, ворон важко дуже. Матрас важко. Коротше, тяжкий у нього пік проти мене. Ну, не то, що тяжкий, він, типу, мене рознесе просто. Ну, він знає, що робити, він просто ось пожде. Ульта в нього є. Гаджет, якщо в нього на щит, то йому взагалі easy. У мене ульти нема. Ну, я понімаю, він тупо на крису грає. Бо я шарфа не переб'ю тут ніяк вообще, на жаль. Я не знаю, на що він стоїть. Якщо я його зараз перебиваю, то він просто такий нуб. Просто останній нуб. І він просто останній нуб. Він просто останній нуб. Просто, я не знаю. Це, ну, максимально легко було проти мене виграти на шарфі. Ворон сильний пацан. А куди ти закинув ульту? <laughs> Куди я ульту кинув? Мені під себе треба було. Ой-ой-ой. Ворон сильний. Ворон стільняга пацан. Ну, ворона ульта сама не качається. І хп в нього не так багато. Так, що б мені зробити? Як би мені в нього виграти, да? Як би в нього виграти? Надо відхилитись і якось попасти тройною плюхою. Я просто закидую плюхи. Диви. Просто не попав в нього ульта. Не повезло. Ну і перлом буде реально важко проти нього. Надо буде пождати. Надо буде пождати, так як він крутився. І потім в кінці вже вийти і роздати йому стіля. По-другому в мене не буде діла вообще. В нього нема ульти, але в нього є гіперка. Підбайтити його на постріли. Пішли. На тобі. На тобі, поховайся тепер. Отако. Я його забайтив, він вистріляв всі патрони, не міг мене бити. <laughs> Ну і проти матраса, я думаю, якось реально буде виграти. Я жду, поки нагріюся. Гаджет є. Гіпер є. На. Потанцюй. Потанцюй, пацан. Що там? Давай. Я на перлі. Ну, він плюс-мінус понімає, де я.
Отако ми тебе просто з'їдаємо. Тому що нема чого брати сюди шарфа, яким ти ще й слив, кстати. дев'ятсот шістдесят, що тут, що тут. Дуже хорошо, ще по сорок. Ну, блін, по чуть-чуть, по крупинки ми проходимо. Ого, Дінич. Давно я Дінича не бачив тут. Дуже давно. Не знаю як. Піде, не піде. Дінич може і туди піти. Блін. Попав. По Діничу просто дві плюхи вроді. Но до нього попробуй підійди. Тут Спраут вообще так-то кайф. Спраут реально кайф. Із закидальщиків Спраут чіткий. Блін. Турк чел. Ну його буде піджимати, йому прийдеться вийти. Отако. Ми попадаємо. Отако попадаємо. Нажимаю гаджет на хіл на всякий пожарний і виносю його. Хорошо. Що по Леону? Леон щось там чуть-чуть попав, но не сильно. А я попав, хорошо. Блін, криво стріляю трохи. О, попав. Не попав? Отако тобі. Потанцюй. <laughs> Ну і шарф. Шарф може зараз мене всього вообще перебити, якщо в нього є гаджет на щит. Но я нічого йому не можу зробити. Тому що він, короче, крепкий. В нього реально гаджет на щит. Що він не тут? Реально не там стояв? Не в цих кущах? Та він тут сто відсотків. Та ну. А, він вообще далеко стояв, збирав собі заряди, ти поняв? На, тоді тобі. Ага. Ну, все, тут я, тут я приїхав. Ну, у мене є ульта, у мене є ульта, ну він потратив сто відсотків гаджет. Угу. Я знаю, де ти. Я знаю, де ти, брат. Щас я нагріюсь, стрельну по тобі. На, отако просто. Щоб не особо з тобою танцювати, поки. Він стрік з п'яти перемог. Мені тепер сипе, йо-майо, кубків так-то. дев'ятсот шістдесят п'ять. Тут дев'ятсот шістдесят три. Хоча було дев'ятсот шістдесят у двох, поняв? Скільки мені по факту дало? п'ять п'ять три. Бачиш, перлу вообще не додає. Ну погнали. Якщо ще одна перемога, то буде давати п'ять п'ять чотири. По чотирнадцять кубків. Блін, ходох. В нього всі по тисячі, це ще якийсь жирніч. Він прям фармить кубки на кейси. І фармить він їх тут. А не в ШД чи ще лібо де. А, пожди, чи він їх сливає? Він, мабуть, сливає кубки, а не фармить. <laughs> На. Або він щас тупо на двох слиється, а на Пейпер мені просто візьме, рознесе кабіну. Все може бути. Ну, і такі каточки, звісно, бувають. Но дуже рідко, реально. Хоча останній раз я грав, то прям попадались такі. Ні, бач, на Пейпер він то сливається. Цікаво даже подивитись, скільки в нього кубків, що він оце сливається. Скільки в нього? О, сє... він аж до сімдесяти злив.
Блін, я реплей нажав. Ось профіль. У нього вообще сто тисяч було колись рівно. А в сезоні дев'яносто сім тисяч у нього престиж. Щас він сливає. Скільки він вже насливав? На Пейпері слив, на Ембер слив, на Ходогі слив, на трьох посливав. Хоча тут максимум, то він на цих теж по триста кубків посливав. Коротше, жесть. З ума зійти. Так, ладно, що мені тут дає? двадцять п'ять кредитів я оставлю на наступного бравлера. Тут що в мене? Нічого толкового. шістсот карточок. Спасибо. Дінич тут ще досі дається. Так, давай стардропи пооткриваю. Ranked, один гем. <laughs> Обичний стар... Блін, один гем. <laughs> Це вообще ж прикол, ні? Так, скін, стардропчик. Епічний. п'ятсот експішки, ranked, стардроп сто блінгів і рарний стардроп сто блінгів, поняв. Яких блінгів? Експішки. Так, дев'ятсот сімдесят, мені ще тридцять, поїхали. Це, по суті, якщо я ні разу не програю, це мені треба виграти е, шість раз. шість раз поспіль. Но оцей, напевно, не сливає кубки. Я щось думаю, що ні. Ну, хоча проти нього можна легко виграти. Хоча проти Бібі буде дуже тяжко. Попаду? Попав. Хорошо. Ну він же ж, бачиш, він понімає. Ой, він понімає, що він може мене з'їсти в ближньому бою. Ну, в середньому. Бо демеджу у нього набагато більше. У нього ще й нік Ембер. Так. Зарановато ти пішов, пацан. А я подумав, подумав і не дав собі отхилку. Ех, походу сказав я, що буде easy, і ні чорта не буде easy. Не попадаю, блін, він хилиться. Попав, хорошо. Так, Бібі треба винести якось. Як би її винести? Він щас на мене просто нею піде, ні? Спеціально дав ульту, щоб його відігнати від мене. Ну, по ньому вообще не попадеш. Хоча, диви, ось я трохи попав. Ну, він хілиться бистріше і бистріше до мене приходить, чим. У нього ще й хілка є. Ну тут габела, да, тут я приїхав. Я ульту ще не дофармив. Хоча щас би попав і може б дофармив. Ой-ой-ой. Ладно, давай подумаємо, як це його перебити. Добре, що він стоїть, поки нікуди не йде. У мене є щит, я нагрітий, у мене багато хп, у мене великий damage, а він дуже швидкий. Блін, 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 що робить? Ну, ждати, ждати. Блін, не попав. Отако, перебив. І тепер бочку надо. Тепер надо бочку так же само перебити. Як би це зробити? Не знаю. О, попав по ньому. Тільки одною плюхою. Отако. Easy бочка, даже без гіперки. Хорошо. Ще одна перемога. Це дуже-дуже добре. дев'ятсот сімдесят п'ять кубків. Почти тисяча на бароні. вісім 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 на громові. Погнали. Фух, нелегко, нелегко. Ну що, дев'ятсот сімдесят п'ять, да, значить? Значить, якщо зараз перемога, то дев'ятсот вісімдесят буде. Круто, круто. Але макака, макака зараз мені взагалі всіх переб'є.
Хоча. Але да, тепер переб'є. Він тепер поміняв собі тактику. Ну все. Хоча він, походу, не прошник на макаки. Ну, диви, цю штуку задоджив. Я не знаю, як його перебити. Я ульту віддав. На. О, оце хорошо. Я не знаю, як я це зробив, але я це зробив. Фух. Так, Фінкс. На. Прям сразу, префайром. На ще. Так, ну це погано. Це погано. Він там не откисне сто відсотків. Мені треба отхил. Мені треба отхил. Фух. Що б з тобою зробити, га? Ну все, мені габела. Я пронубив жорстко, я міг виграти. Так ладно, у мене є громчик. Громчик, хлопчик, громчик. О, він, походу, знає, що зробити з громом. Він, може, і знає, але я тут теж не пальцем роблений. Отако тебе просто отдав ульту, але забрав пацана. Ну тут, конечно, да. Тут я. Тут я нічого не зроблю <laughs> проти такого зальоту миші. І миша вроді ульту сама фарма, сама по собі. Але ні, сама по собі вона і не фарма. У нього нема щита на ній. Ну мені треба дождаться. Мені треба дождаться. Мені треба дождаться тумана. Давай, пацан. Попробуємо погратися. Отако тобі. <laughs> Бо миша грає від ульти, а таким макаром вона не може. Фух, скільки в мене? дев'ятсот вісімдесят? дев'ятсот вісімдесят. Хорошо, хорошо. Це і на цьому, на громі буде дев'ятсот. І мені осталося всього-навсього чотири перемоги. Всього-навсього. Ой, це буде нелегко. Погнали. Так, на. Фенг пацан крепкий. Крепкий вообще кожен пацан, який вміє грати. Но не всегда. В цього ось є ульта. Він може щас мені розказати, де раки зимують. І впригнуть у мене. Оце я пронубив. Ну, я три рази попав йому габела. Ульту, правда, викинув молоко, но я його виніс. Гас і Лілі. Серйозні чуваки, чесно кажучи. Без шуток, реально крепкі. Ну, це я зря, це я зря. Я просто взяв і пішов е, в колючки. Я міг би його перебити. Отако просто всі три залітають в, <laughs> в газа, і він вообще в шоці. Ладно, Лілі. Ну, ця мені щас розкаже, по чим мед в колгоспі. Ну все, вона мені вже розказала. Фух, ладно, сижу тут. Бо він ще по-любому в інвізі піде. Сюди він в інвіз не піде, а сюди прийде. Оно він.
Так. Блін, почти добив мене, чуєш? Почти добив мене. Що робить? Отако тебе. Фух, потно, потно. Ну, дев'ять вінстріку, і в мене дев'ятсот вісімдесят п'ять, мені п'ятнадцять кубків. <laughs> В общем-то, цим ми будемо займатися вже трішечки пізніше. А на цьому ми, напевно, завершимо. Тому що це, звісно, жорстко. Це реально жорстко. В мене майже тисяча. Я до цього чорт наскільки йшов, але на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока.